На Вінниччині подружжя намагалося продати власну дитину за 30 тисяч гривень. Зі слів затриманих, до такого вчинку їх підштовхнула скрута. Постійних заробітків у родині не було. За отримані гроші горе-батьки планували відремонтувати оселю.
У кого з батьків виникла ідея продати п'ятирічного Василька незнайомій жінці з Вінниці, міліція ще не з'ясувала. Чоловік із жінкою кивають одне на одного.
І в Саші виникла така ідея, що він продасть дитину, він купить там мотоблок собі, холодильник, стінку, і зробить дивани, там, в общем, меблі. І зробить в хаті ремонт.
П'ятирічний хлопчик – дитина жінки від першого шлюбу. В родині є ще трирічна дівчинка. Зараз подружжя чекає немовля. Чоловік запевняє, продати Василька його спонукала дружина.
Каже, що ти такий, каже, типа дурний. Тож, каже, будуть гроші, каже, зробимо ремонт вдома, це все. Я кажу до неї, що нащо то нам ті гроші? Буде, каже, у нас третя дитина. Кажу, ти тоді якось будемо помаленьку накарабкуватися з цього всього.
Що в Муровано-Куриловецькому районі шукають, кому продати дитину, дізналися в міліції. У село відправили підставну покупчиню. Спочатку батьки правили за хлопчика 40 тисяч гривень. Зрештою зійшлися на 30.
За 5 кілометрів від рідного села до закинутих будівель батьки привели за руку свого п'ятирічного сина Василя, щоб продати незнайомій людині. Тут вони всі були затримані працівниками міліції.
Обох дітей горе-продавців забрали в районну лікарню. Їх обстежують медики. Чи потім віддадуть батькам, правоохоронці ще не вирішили.
Діти поступили в задовільному стані, стан дітей нормальний, вони здорові. На даний період часу вони проходять обстеження.
Дільничний не раз попереджав батьків, що треба поліпшити умови проживання дітей, бо хата давно просила капітального ремонту. Хлопчика забрали на виховання в інтернат. Коли він на літні канікули повернувся додому, батьки вирішили його продати. Місцева влада запевняє, подружжя погані, але не найгірші батьки.
Коли ми відвідували, робили обстеження цих житлово-побутових умов, звертали увагу, що в хаті завжди було неохайно, не прибрано, валялося сміття, якісь помиї і так далі, посуда не мита. Хоча хотілося б відмітити, що завжди, коли ми приходили, щось було зварено для дітей їсти.
Районне управління у справах дітей звернулося з клопотанням до прокуратури, щоб та позбавила обвинувачуваних батьківських прав, оскільки після того, що сталося, майбутнє дітей не визначене.
Есть сейчас информация, мы сейчас ее проверяем по поводу того, что они пытались от этого ребенка избавиться еще несколько лет назад.
Відчима дитини забрали в ізолятор тимчасового тримання. З матері взяли підписку про невиїзд. Їм обом за торгівлю людьми загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі. Володимир Мельник, Юлія Шипунова, Олександр Миронов. Перший національний.